Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі.
Hey, we gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Pam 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 param param pam sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam, pam param pam pam.
Потому что есть Алешка. У тебя Алешка.
Я з, з газети вичитав оголошення, мене зацікавило три роки гарантії. Але то піздьош.
Поміж друзів сам і без друзів сам, і життя моє тихий балаган, все було не те, все було не так.
Ось бачите, як у військових понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. От так дні пролітають.
А ти не знав, яка сила у ній зростає щодня.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Счастливых вам голодных игр. И пусть удача всегда будет с вами.
О! Тепер ти безсмертний вообще.
Здорово. А ну скажи, ну воїн, як тебе поганяло, як тебе позивний?
Алабай.
<laughs> Чуєш, друже, розкажи мені, будь ласка, що ти зробиш з зарплаткою? От прийде соточка, сто тисяч гривень, як ти неї потратиш?
сто тисяч гривень, як я...
От що перше купиш?
<laughs> Для начала їх треба запра- заработать. Ну, як, як вони прийдуть, ну,
Ні, подожди, почекай. сто тисяч гривень це скільки грошей, ти собі представляєш чи ні?
я представляю так, ну, относительно.
Ну покажи, це багато чи ні? Отак, стільки це чи скільки це?
От скільки.
От стільки. <laughs>
Скільки.
Є два види хлопців, які скупляються на Абрамсі, а є хлопці, які беруть трофеї від хороших русських. Братанчик, ти гниєш під золотою балкою, а в мене твій підсумок вже другий рік. Земля стекловатою.
Опа. Знаєте, хто це?
Ой.
<laughs> Чоловік, який сьогодні що? Закончив п'ятий клас.
Третій клас.
Що не так що сказав?
Третій.
Третій? Ну, разниця невелика.
Андрюха, так ти йому так і кажи. Ну, ти йому так і скажи, типа, це тобі надо, не мені. Типу, це я бігаю, ти думаєш, що це типа мені надо? Так це ж тобі надо. Отак йому і скажи. Ну дивись, типа, якщо людина не доганяє, да? Ну, то надо і це вже їй прямо казати. Типа, ну, я, в мене багато таких теж, знаєш. Типа, ну я кажу, народ, типа, це не мені надо, це вам надо. І все, тоді люди вже якось, ну, включаються. Якщо вони не доганяють, ну, треба казати.
Дай пятерку. Ну что ты, друг, дашь пять.
<laughs> Молодец!
Не, дай другую. Другую дай, блядь. Дай пять.
You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
И тянутся коротания в каждом из них. Бывал нас, ссорили поезда.
Зайшли, називається, в магазин, короче, військові в Аврору.
Що це серйозні?
Яких приколів набрав. Тема. Диви. Тин-тин. А ще, а ще така хрень є. Та ти що? Да. Та ти що, блядь, яку брать? Що його брать, блядь, завезли. Партію.
Я, наверное, карусель возьму.
Карусель брать? А, бля, а я, наверное, цю тему.
Знаєте, що мені саме цікаво? Саме цікаво, що я отакі от автобуси називаю бетономішалки, бо це просто піздець в них проїхатись, тим більше літом. Чого такі важливі структури, як, от, наприклад, П П О, там, я не буду говорити про другі, їздять на такому стар'ї. Просто отак людина мені відкрилась, каже, треба їхати деколи особовий склад вести десь в кінець, кінець країни, і просто та, та бетономішалка під гору навіть не їде, бля. Купа машин стоїть, десь якісь конфіскованих, структури державні, які відношення не мають до першої необхідності військової, яка зараз є, їздять на нових машинах, нові машини подавали, а структури, які, мені здається, першої необхідності, їздять на таких бетономішалках. Просто, ну, не можу зрозуміти такого, такої логіки і таких пріоритетів.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну. Пізно так зрозумів, що в тобі тону. Тягар образливих слів важив тонну. Гамувати просив нашу втому.
Навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікаю у бігах, де жиється палка весна.